Програму розвитку аграрного сектору та забезпечення продовольчої безпеки громади на найближчі три роки затвердили у Вінниці. Створили програму задля стабільного забезпечення населення якісною та безпечною сільськогосподарською продукцією від власного виробника. Аграрний сектор забезпечує продовольчу, економічну та екологічну безпеку і незалежність нашої держави, а ще надає робочі місця. Відповідає програма і цілям стратегії розвитку три нуль. Мер Сергій Моргунов переконаний, розвиток аграрного сектору зараз – це внесок у майбутнє громади.
Реально тут є достатньо амбітні плани в тих ваших завданнях, про які ви говорите. Важливо дійсно ці плани реалізувати. Ми розуміємо, що це буде непросто. Для нас ця тема зовсім нова. От ми, я кажу, сільським господарством ще не займалися. От, і по великому рахунку в цьому документі ми намагаємося, ну, систематизувати цю роботу, а в частині першій, щоб ці відповідно території або приєднані громади, вони не відчували себе забутими.
Важливим у програмі є і налагодження тісної співпраці з агрокластером та агрохабом.
Це співпраця з точки зору науки і органічної переробки сільськогосподарської продукції за нашим аграрним університетом і науковою базою, з тими майданчиками, з якими ми ну, налагоджували відповідну комунікацію. Я розумію, що в рамках війни вона достатньо так призупинилася, але ми повинні це поновити після нашої перемоги.